Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – поняття про дієслово. Підготуйте до уроку підручник з української мови, робочий зошит, ручку, простий олівець та лінійку. У робочому зошиті запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Задайте написання великої і маленької букв «Б» та пропишіть самостійно каліграфічну хвилинку. Відео поставте на паузу. Запишіть речення «Бобри дуже досвідчені будівельники». А зараз я пропоную вам пограти у гру «Розсели слова у будиночки». Перед вами три будиночки. Перший – іменники, другий – прикметники, третій – дієслова. І є такі слова радість, радісний, радіти, зелень, зеленіти, зелений. Знайдіть кожному слову свій будиночок. Впоралися? Отже, давайте перевіримо. Слово радість відповідає на питання «що?», тому це іменник. Радісний, ставимо питання «який радісний?», це прикметник. Радіти, що робити, це дієслова. Зелень, що? Іменник. Зеленіти, ставимо питання «що робити?», зеленіти, це дієслово. І зелений, який? Це прикметник. Поясніть, чому ви саме так розселили слова? Тому що слова відповідають на різні запитання. Посередині запишіть слово «списування» і запишіть речення, вставляючи потрібні слова. Отже, давайте прочитаємо речення. Що уміти, того за поясом не. Мудрим ніхто не вродився, а по одежі зустрічають, а по розуму. Добре того навчати, хто хоче все. Отже, замість крапок вам необхідно вставити слова носити, навчився, проводжають, знати. Ставте відео на паузу і виконайте це завдання. Послухайте віршик. Дієслово – слово діє, ходить, робить, носить, сіє, слово плаче і радіє, усміхається і мріє. Дієслово – слово діє, вірить, любить і жаліє. Не злословить, не лукавить, серця ближнього не ранить. Дієслово – слово діє, народилось і зоріє. Розвивається і квітне, слово любе, слово рідне. А тепер я хочу, щоб ви прочитали його самостійно. Тисніть відео на паузу і виконайте це завдання. Прочитали?
А зараз я пропоную вам виконати ось такі вправи. Встати за столу, пострибати п'ять разів, присядь п'ять разів, повернись п'ять разів, нахились п'ять разів. Скажіть мені, будь ласка, як називаються слова назви дій? Так, це дієслова. Дієслово – це слова, які називають дію або стан предметів та відповідають на питання, що робити, що зробити. Це правило ми вже вчили в минулих класах. А зараз пригадайте його, хто забув, вивчіть на пам'ять. А зараз попрацюємо у підручнику на сторінці сорок п'ять. Знайдіть завдання два. Перед вами незвичайний крокодил, який уміє все робити. Запиши, що він робить, підкресли дієслова двома рисочками. Але перед тим, як ви почнете виконувати завдання, я хочу, щоб ви прослухали цікаву інформацію. Це крокодил, він плаває. У нього зелена шкіра, його потужний міцний хвіст, наче двигун. У рептилії є величезна паща з вісімдесятьма гострими іклами. Він має міцні ребра, це безстрашна тварина. У нього не буває ворогів. Єдиним ворогом можна вважати людину. А як ви думаєте, чи може крокодил плакати? Це цікаво. У народі кажуть, плакати крокодилячими сльозами. І не дарма. Крокодили дійсно можуть плакати, тільки не від болю чи образи. У них є спеціальна слізна залоза. Вона виводить з організму солі, яких забагато. Сльози крокодила – це природний процес. Ось така цікава інформація. А зараз тисніть відео на паузу і виконайте це завдання. Виконали, тож переходимо до наступного завдання. Добери і запиши дієслова до іменників. Підкресли дієслова. Подивіться уважно на зразок. Собака що робить? Гавкає. Тож перед вами є такі іменники: кіт, сонце, дощ, горобець. І дієслова з довідки. Нявчить, бігає, грає, світить, цвірінькає. Поставте відео на паузу і доберіть дієслова до іменників, запишіть їх у зошит. Рухаємося далі. Наступна четверта вправа. Доберіть і запишіть якомога більше слів, які називають тих, хто може виконувати ці дії. Підкресліть дієслова. Отже, у нас є такі дієслова: бігає, плаває, ходить, стрибає, літає, росте, спішить, спить, кричить, їде, лежить. Подивіться уважно на зразок. До дієслова «бігає» дібрали такі слова, хто може виконувати цю дію. Отже, бігає собака, кіт, вовк, тато. Далі запишіть у зошиті самостійно. Доберіть до дієслова «плаває», хто може виконувати ці дії.
У наступному завданні треба визначити частини мови. Отже, увага на перші слова. Радість, радіє, радісний. Слово радість відповідає на питання «що», отже, це іменник. Радіє, ставимо питання «що робить?» Радіє. Тож це дієслово. І радісний, який – це прикметник. Давайте з'ясуємо, що допомогло ці слова розрізняти. Так, ці слова відповідають на різні запитання. Зараз тисніть відео на паузу і далі визначте частини мови самостійно. Отже, дієслова відпочиває, хворіє, радіє, сумує та інші називають різні стани предметів. Запам'ятайте це. Продовжуємо. У шостому завданні необхідно дописати дієслова до іменників. Подивіться уважно на зразок. Шипіння – шипіти. Що шипіння, що робити – шипіти. Тож до іменників свист, крик, мовчання, шепіт, шурхіт, шелест, шум, спів, читання необхідно дібрати дієслова. Що свист, що робити – свистіти. Що крик, що робити – кричати. Що мовчання, що робити – мовчати. Далі тисніть відео на паузу і продовжіть самостійно. Тож дієслова можуть називати не тільки дію та стан предмета, а й зміну ознаки предмета. Дієслова темніє, зеленіє, світлішає називають зміну ознаки предмета. Переходимо до наступного завдання. Необхідно виписати слова парами за зразком. Увага на зразок. Зеленіє, зелене. Отже, що робить зеленіє? Зелене відповідає на питання, яке це прикметник. Отже, давайте прочитаємо текст. Небо темніє, темне небо, дерево зеленіє, зелене дерево. Листя жовтіє, листя жовте. Багаття червоніє, багаття червоне. Отже, за зразком виконайте це завдання. А зараз прочитаємо віршик Анатолія Костецького «Ранок». Послухайте уважно. Сміється поле, річка, ліс, сміються гілочки беріз, птахи сміються і луги, сміються квіти навкруги. Ставок, що цілу ніч мовчав, і той сміятися почав. Лататтям легко лопотить і каченяток веселить. Я миттю скочив до вікна, поглянув, що за дивина. Аж бачу у віконце, на дворі сходить сонце. А зараз прочитайте цей віршик самостійно.
Давайте визначимо дієслово, яке вжито в переносному значенні. Подумайте, яке це слово? Так, це слово «сміється». А чому воно вжито в переносному значенні? Так, тому що насправді сміятися поле, ліс не може. Подумай, а якими словами в прямому значенні його можна було б замінити? Поле може колоситися, річка тече, ліс шелестить. Чому автор використовує такий художній прийом? Так, щоб зачарувати красою свого вірша, щоб віршик було цікаво читати. А зараз спиши перші чотири рядки вірша, замінюючи слово «сміється» синонімами. Давайте разом, разом підберемо синоніми. Сміятися, радіти, тішитися. Отже, поставте відео на паузу і виконайте завдання. Далі добери дієслова до слова «сонце». Сонце що робить? Сходить, гріє, світить, іскриться. Запишіть декілька словосполучень. І на завершення нашого уроку виконаємо вправу «Все в твоїх руках». Дайте відповідь на питання. Яким був твій настрій? Яке завдання сподобалось найбільше? Що ти сьогодні виконав? Яких результатів досяг? Про що нове ти сьогодні дізнався? Які знання отримав? Чим ти сьогодні допоміг іншим? Чи покращилися сьогодні твої стосунки з оточуючими? Які труднощі ти сьогодні відчув? Над чим ще потрібно подумати? На цьому наш урок завершується.